За останні два місяці ми запустили газ, ну, голубий вогник, я так хочу сказати, от, більше до шістдесяти населених пунктів. Сьогодні ми були на відкритті однієї школи в Білогірському районі. Цьому, цьому році ми будемо вводити більше дев'яти шкіл. Це школи першої-третьої ступенів з спортивними залами, з площадками, з бібліотеками, з новим обладнанням, з комп'ютерними класами, з технічно оформленим фізико-техни-, фізик, фізичним класом, математичним і хімічним класом. Я хочу сказати, що на селі при програмі будівництва доріг ми думаємо зараз уже і з початку року ми думаємо, ну, якщо не повністю капітальним ремонтом, то хоча б ямочним ремонтом відремонтувати, ну, по крайній мірі, більше вісімдесяти відсотків сільських доріг. І ця програма чітко йде, складається. Ми чітко вирішуємо сьогодні тими економічно сильними підприємствами доплату вдовам, учасникам бойових дій. Ви чули сьогодні в Квітневому яке рішення. Повічно з першого вересня пряму доплату рішення правління господарства, пряму доплату учасникам бойових дій і вдовам загибших сто гривень до пенсії. Такий почин не перший в Хмельницькій області, повірте, це і Красилівський район, це і Дунаєвецький район, це Чемеровецький, це Волочиський. Я можу назвати із двадцяти вісімнадцяти районів, де такі почини от, чітко підняті.